Богдан, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Це ужас.
А як ви відреагували, коли ось зараз вона вже не з трьома, а з чотирма дітьми до вас повернулася?
Бля, це дуже дохуя, ви не представляєте, це дуже дохуя.
Слухайте, це правда, що зараз
Люди женяться, їбуться вже планують за 21 день.
А куди їй діватися?
Бля, це 21 день, нахуй. Я за 21 день можу вообще нікого даже не побачити.
ваші четверо онуків, троє дівчаток і хлопчик, їм всього вистачає у вас зараз вдома? Їм гарно?
Їсти є що, спати є на чому.
Давайте подивимось на цю хату, в якій ви всі живете. Увага.
Ну, ось дітей ось купаю поки в балі, бо там у нього в співмешканця ванночки, все, ну, поки місь така. Тут ось сплю я, все, допустим, ну, з Лєрочкою Сніжаною я сплю поки місь, бо немає таких условій. Їсти ось готове на цій плиті. Що там, картошка, там, салат сьогодні був. Тут Карінка спить, ну, поки місь. А тут дідушка з бабушкою спить. Такі, як є хороми. Лучших немає.
Світ, хіба можна міняти чоловіків на дітей?
Нехуй делать.
Ти мені...
Закрий рот нахуй, там що пиздиш, блядь.
Я перший раз розійшлась, мені було 23 роки. І я 23 роки жила, поки не знайшла свого Петра.
І що мені делать тепер? Ви що, охуели, блядь?
Ні. Ну то все.
Это достаточно привычная позиция для женщины, позиция жертвы, которая перекладывает ответственность на мужчину и ожидает, что каждый новый мужчина, он должен ее обеспечить.
Закрийте рот нахуй. Абсолютно поїбать, що ти кажеш. Якби знав, що ти так будеш, сука, виражатись, блядь. Фу, блядь. Ну я не можу я це слухати. Мені хуйово нахуй. Що я казав нахуй? Пошел нахуй. Точно, блядь. Не пошла би ти нахуй?
Я зрозуміла, не було просто спілкування. Потрібні дорослі люди, які будуть казати, що потрібно робити, як спілкуватися один з одним.
Пошел нахуй, тетя. <laughs> Ну так уже тоже не надо, без негатива, блядь.
Олександр Малюк теж сьогодні приїхав. Я запрошую його до студії.
Ебать, хаешка залетіла, я в ахуї.
Що, я тобі не любимий, да? Я тобі не надо, ти п'юща, гуляща.
Ха, ти сука, блядь.
Що це ви кинули в обличчя зараз?
Фотографію, хай покаже.
Ви пам'ятаєте той день, коли це фото було зроблено?
Це Новий год.
Ви на Новий рік, напевно ж, замовляли якесь бажання, сповнене сподівань, правда?
Не єбанутись.
Олександр,
Бля, це в натурі Ярох.
В натурі Яроха, прикинь. Только як я із них, теж вопрос.
Ви можете пояснити, чому Світлана пішла від вас?
Вона забороняє мені пушити Б під флешку, блядь.
Ну, да.
Ви піднімали руку на неї?
Було таке?
Що?
Так при мені це було.
Було таке. Я тебе бив.
Ні.
Ну, нащо це обманювати?
Дивіться, що б ви тут не казали, щось вас все ж таки тримало одне біля одного. Чому ви не оформили офіційно стосунки зі Світою?
Подожди, ну хорошо було. Я тобі предлагав, купляв,
Ковбасу ковтків свіжого повітря з Німеччини.
купляв,
Ківі нахуй.
купляв. І де воно?
Тобто робив все ж таки пропозиції?
Так, а ну розкажи, де ти діла.
Ківі.
Викинула.
Ну, так ти ж говориш, що ти, на що ти брала, якщо ти мене не любила, на що ти його брала? Ти не хотіла жити, на що ти його брала?
Бутилку пива?
Дарив усе. Ти ж не любиш.
Одну розочку.
А чому ви викинули?
Ківі.
Бо ми тоді скандалили, він ото постійно поліцію визиваєш.
А скажи чого?
Я була Що розказуй?
Ні, ти розказуй чого.
Ну ти розказуєш, то ти ж Ну, що?
Почався скандал. Хорошо, розказую, то не перебивай.
Не перебиваю.
31 ой, ну, це додому.
Що ти розказуєш?
Блядь, дайте сказати, бо я не можу вже нахуй.
Я їхав на село, бо в нас ще один участок є. Говорю, Свята, ти приїдеш ну, помогти мені там на участки. У мене нема за що.
Що ти розказуєш? Я була вдома, що ти мелиш?
Я визвав наряд, да, був наряд. Мені виганяли все з хати. Я визвав наряд, визвав другий наряд, визвав третій наряд.
Ого, єбать, це скільки це 10? Скільки це 10?
Які шанси, що вам вдасться забрати дитину і лишити її материнських прав?
Ну, мені в соцслужбі сказали, що в мене взагалі шансів нема.
Чому?
Я їбу, блядь, в хаті концерт граю.
І інвалід.
А що за
Концерт.
свого сина зараз забезпечуєте?
Ну, давай, дивіться, я
Я граю доту, блядь. Що йобнути граю?
Я до тих пор буду визивати поліцію, поки в тебе дитину не заберу.
А ви що, правді кричите? Ну це ж справді лякає всіх і дитину насамперед.
Да. Та дитина просто, Каріна, старша, каже,
Купіть мені фруктиків, я посажу, блядь, біля дома апельсин.
папа прийшов провідать. Мирослав чіпляється на шию.
Засрати.
От його крику, це нормальна людина?
Те, що випадково застали наші журналісти, це просто вражає. Давайте, от один фрагмент, як ви спілкуєтеся між собою?
Я хуй знає. Отак, отак. Блядь, ну все. А, я тільки помню оце, оце, оце і оце. <laughs> Алло, сколько времени?